І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Flutter Green, і ми сьогодні будемо робити реакцію на таке от відео, як Celestia's Precious Cake. Або ж найцінніший кекс Селестії, чи торт, чи щось типу того. Воно по-різному перекладається. Але давайте-ка дивимося, це від StormFX, аніматора, який анімує в стилі поні в реальному житті. Тому давайте-ка подивимося, що він випустив. Бо це ціла серія з трьох відео.
Oh my, this looks delicious.
О, це виглядає дуже смачно.
Would you mind if I had a slice?
Ви не заперечуєте, я візьму шматочок?
Hmm. Mm, mm.
Ти що, весь торт хочеш забрати собі?
Hmm. More?
Більше?
Just a little more?
Ще трохи. То ти всього хочеш забрати?
Perfect!
Ідеально.
<clears throat> That would be perfect.
Хм. Це було б ідеально. Добре, забирай.
Hmm?
М?
May I ask where you're going?
Можна запитати, куди ти йдеш? Ага, я поняв. Він хоче її закрити і просто сам.
<clears throat> My little human, will you please open this lovely door for me?
Моя маленька людина, чи не міг би ти, будь ласка, відчинити мені ці двері?
What?
Божевільна сука. Що?
If you open this door, I promise I'll share half the cake.
Якщо ти відчиниш ці двері, обіцяю, я поділюся половиною торта.
<laughs>
<laughs> На понт бере. Не довіряй їй. Що ти мутиш?
What?
Що? А я мать. Ой, чорт!
You think you can hide?
Думаєш, ти зможеш сховатись?
It's only a matter of time before I rip you to pieces!
Це лише питання часу. Коли я розірву тебе на шматки? Жесть. Що? Що за... Він втік. Оу, shit. Вона була... О, ні. Вона його піймала. Да. А так, одразу друга частина.
Why did you smash my cake?
Чому ти розбив мій торт? Оу. Оу. Жесть! А це було не занадто?
I'm a monster.
Я монстр. Що за...
Are you all right?
Ти в порядку?
I would like to apologize for my actions.
Я б хотіла б вибачитися за свої дії.
I don't know what came over me.
Я не знаю, що на мене найшло.
It was your cake, not mine.
Це був твій торт, не мій.
I'm truly sorry.
Мені щиро шкода.
Don't worry about your apartment.
Не хвилюйся за свою квартиру.
I fixed it with my magic.
Я її полагодила своєю магією.
And as a bonus, I got this cake for you.
Як є бонус, я приготувала для тебе цей торт.
I hope you'll like it.
Сподіваюсь, він тобі сподобається.
<laughs> Go on, it's all yours.
Давай, це все твоє. Що таке? Що не так?
That cake is mine!
Цей торт мій. До біса це лайно.
Wait! I'm sorry.
Чекай, мені шкода.
I didn't mean to act like this.
Я не хотіла так поводитись.
Please come back.
Будь ласка, повернись.
Please?
Будь ласка. <gasps> Нашо? Нашо було це робити?
You think you could just run away like last time?
Думаєш, що можеш втекти, як минулого разу?
Well, not this time!
Ну, не цього разу.
<laughs> No one will stop me from having my cakes!
Ніхто не завадить мені їсти мої торти.
You hear me?
Ти мене чуєш? Ніхто. Оу, його швирануло так далеко. Жесть. О, Луна. Вона буде намагатися заспокоїти її? Чи що? Але, до речі, дуже круто, що цей аніматор набагато покращився і в анімації, і в плані подачі <laughs> контенту, я в шоці. Раніше було лише від його очей контент, тобто він знімав спочатку відео і анімував поверх відео саме, що відбувається. А тут і збоку, і зближення, і що тут тільки не використовувалося.
No <laughs> No one will stop me from having my cakes!
Ніхто не завадить мені їсти мої торти.
You hear me?
Ти чуєш мене? Ніхто! Ледь копицю відбила.
Покалічила його тупо через торт. Як я могла?
No, no, I'm sorry.
Ні, ні, мені шкода.
I'm so sorry.
Мені так шкода. Ну він сам винен, нащо ламати торти? Тим паче це торт з вибаченням було.
What have I done?
Що я накоїла?
How could I have been so selfish?
Як я могла бути таким егоїстом?
So cruel?
Так жорстоко, він був моїм другом, а я його знищила.
He was my friend, and I destroyed him. What am I going to do now?
Що ж мені тепер робити?
How could I possibly make this right?
Як я можу це виправити? Ага.
It doesn't change anything.
Це нічого не змінює.
Why so glum, Celestia?
Чому ти така похмура, Селестія?
Who's there?
Хто там?
You got exactly what you wanted.
Ти отримала саме те, чого хотіла?
Stop it. You will always be a monster.
Зупинись. Ти завжди будеш монстром.
No!
Ні.
<gasps>
Уй, я це ще що?
No, it can't be.
Ні, цього не може бути.
You're supposed to be gone.
Ти мала б зникнути.
Gone? <laughs> Oh, Celestia, I'm afraid you'll never truly be rid of me.
Зникнути? О, Селестія. Боюся, ти ніколи по-справжньому мене не позбудешся.
After all, I am you, and you are me.
Зрештою, я — це ти. Оу. Ну да.
Admit it. You enjoy giving in to your impulses.
Зізнайся, тобі подобається піддаватися своїм імпульсам.
Killing that pathetic human gave you a thrill like nothing else.
Вбивство цієї жалюгідної людини подарувало тобі неймовірне...
And we both know you want to feel it again.
Почекай, я не встиг.
No, you want to feel impulses.
Неймовірне хвилювання.
Killing that pathetic human gave you a thrill like nothing else. And we both know you want to feel it again.
І ми обидва знаємо, що ти хочеш відчути це знову.
You're wrong!
Ви помиляєтесь, я помилялась.
I made a mistake. I'm not a monster.
Я ж не монстр.
Aren't you, though? You know the truth.
Ти ж не... Ти знаєш правду.
It's only a matter of time before you turn into me.
Це лише питання часу, коли ти перетворишся на мене.
No! I'll never turn into you!
Ні, я ніколи не перетворюся на тебе.
You know you want it, Celestia.
Ти ж знаєш, чого хочеш, Селестія.
Give in to the darkness.
Піддайся темряві.
Embrace who you truly are!
Прийми те, ким ти є насправді.
Sister?
Сестра?
Luna, it's not what it looks like.
Луно, це не так, як здається.
What is really going on with you?
Що з тобою насправді відбувається?
I saw you talking to yourself, as if there were two of you.
Я бачила, як ти розмовляєш сама собою, ніби вас двоє.
It's nothing, Luna.
Це нічого, Луно.
I was just thinking aloud.
Я просто розмірковувала вголос.
Do not lie to me!
Не бреши мені.
It's complicated.
Це складно.
Then explain it simply.
Тоді поясни. Це просто.
It's Daybreaker, Luna.
Це Денбрейкер. Луно.
Daybreaker? I thought she was just an imagination of Starlight's nightmare.
Світанок? Але я думала, що воно просто вигадано з кошмару...
I don't know how it happened, but she's
Кошмару Старлайт.
was just an imagination of Starlight's nightmare.
Да.
I don't know how it happened, but he's already taking control, and our human friend found out the hard way.
Я не знаю, як це сталося. Але воно бере ситуацію під контроль, і наша подруга, людина, дізналася це
There, and our human friend found out the hard way.
на гіркому досвіді. О, да.
There's something you should know.
Є дещо, що тобі слід знати.
What is it, Luna?
Що таке, Луно?
He's alive.
Він живий.
He's alive?
Він живий?
But how?
Але як?
I saw the empty crater.
Я побачила...
I thought for sure.
Що побачила?
But how?
<laughs> Почекайте, я не встигаю.
I saw the empty crater.
Порожній кратер.
I thought for sure.
Я була впевнена.
You didn't kill him, Celestia.
Ти його не вбила, Селестія.
I saved him before your
Я врятувала його, перш ніж твої чари вразили його.
spell hit him. Oh, thank the stars.
О, слава зіркам.
I can't believe it.
Я не можу повірити.
You saved him.
Ти врятувала його.
You saved him.
Ти врятувала його.
Celestia, please calm down.
Селестія, будь ласка, заспокойся.
Is it like you?
Це не схоже на тебе.
Calm down?
Заспокойся?
How can I calm down when he took what was mine and you protected him from me?
Як я можу заспокоїтися, коли він забрав те, що було моїм? І ти захистила його від мене?
Because it wasn't right!
Бо це було неправильно.
You are going too far!
Ти зайшла занадто далеко.
Don't lecture me on acceptable behavior, little sister!
Не читай мені лекції про прийняту поведінку, сестричко.
Not after everything you've done to me so many years ago!
Не після всього, що ти зі мною зробила стільки років тому.
What are you talking about?
Про що ти говориш?
As if you don't remember!
Ніби ти не пам'ятаєш.
You were always jealous of the attention I received from mother and father!
Ти завжди заздрила увазі, яку я отримувала від мами і тата.
And you couldn't stand it, could you?
І ти не могла цього... Та йо-майо.
And you couldn't stand it, could you?
І ти не могла цього витримати, чи не так?
So you stole my
Тож ти викрала мої тістечка.
cakes, my cakes, Luna!
О, ні!
The ones Mother baked just for me!
Луно. Ті, що мама спекла спеціально для мене.
Took them away just to see me cry!
Ти забрала їх лише для того, щоб побачити, як я плачу.
That was centuries ago!
Це було століття тому.
We were young and foolish back then!
Ми тоді були молодими та дурними.
You knew how much those
Ти ж знала, як багато ці тістечка для мене значать.
cakes meant to me! They were more than just desserts.
Вони були більше, ніж просто десерти.
They represented the love from
Вони уособлювали любов наших батьків, поки ти почувався покинутим.
our parents while you felt neglected! You think I don't see it?
Думаєш, я цього не бачу?
You and him conspiring against me, taking what's mine just like you did!
Ви з ним змовляєтесь проти мене. Забираю те, що моє, як і ти.
You both betrayed me!
Ви обоє мене
Sister, please!
зрадили. Сестро, будь ласка, ти не розумно мислиш.
You're not thinking straight! I'll make you both suffer!
Я змусю вас обох страждати. Як усе повернулося в таку... <laughs> Як все стало таким взагалі? Я не можу зрозуміти. Це ж... А?
Це доволі таки дивно. <laughs> Все почалося з того, як Селестія тупо попросила тортика. Всьо. <laughs> Це. Добре. На цьому, думаю, усе. Вийшло лише 3 епізоди за рік, тому я не знаю навіть, коли буде наступний епізод, і тим паче це перші епізоди, які я взагалі побачив, де є озвучка у цього автора. Раніше озвучок ніяких взагалі не було, до речі. Добре, на цьому усе. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Буду дуже вдячний. З вами був Олег. Всім дякую, всім па-па.